Слава Ісусу Христу! <clears throat> Друзі, кохані, свідчення <clears throat> за трьох таких моїх друзів з мого села, які були на реабілітації, і яких двоє вже немає вже в, тут при житті на землі, а один, я навіть не знаю нічого про нього з початку повномасштабного вторгнення. <clears throat> Ну і таке просто свідчення, щоб ви розуміли. В мене були два таких друга, ну і є, Володя є, Олега вже немає. Олега вже немає в живих. І <clears throat> це такі два друга, як знаєте, як такі два брата, вони постійно разом, типа. Разом п'ють, разом курять, разом коляться, разом нюхають, разом потім п'яні відпочивають, разом бродяжничають, разом крали і разом сиділи. Так? <clears throat> Ну і щоб ви розуміли, я коли приїжджав додому, до, до, до мами, Господь мені завжди їх показував там, та, і я їм завжди якось ніколи, ніколи не проходив мимо них. Мимо них і казав: Володя, брат, та ти ж перспективний хлопака, ти ж перспективний парень, ну, хлопці, у вас нормальне майбутнє, ви достойно сиділи на, на, на зоні, якби достойно жили там, а зараз ви спиваєтесь, просто, типа, ну, просто на вас, типа, страшно дивитись. І кажу їм там: пацани, є спасіння, якби там, та, є в Ісусі Христі. І вони мені там казали, ти, коротше, баптист, там, чик-чик-чик, ну, гуляй, типа, вальсом, ну, ну, то есть, про що ти там говориш, типа, там ржали з мене, там, отець Ніколай, там, прикалувались. І що я робив? Я, щоб ви розуміли, я їх завжди заохочував до, до реабілітації. Бог мені давав ласку їх любити, не зважати на їхні такі, знаєте, там інколи мати. Плюс я їм ніколи не купав, не купував. Вони завжди просили там алкоголю, грошей, щоб випити, але я їх міг там завести, покормити, наприклад, там, та, там купити води, ну, газірованої, купити там солодощів. Ну, то есть я їм не купував алкоголю. Коли вони просили на сигарети, я їм просто казав: пацани, я не купую алкоголь тим, кого люблю. Я не є співучасником у вбивстві. І сигари я теж не купую тим, кого я люблю. Я не хочу, щоб ви, я не хочу вас вбивати. Тому якщо ви купуєте комусь сигари, ви розумієте, що ви, типа, долучаєтесь до повільного вбивства людини. І що відбулося? <clears throat> Що відбулося? Я за них два роки молився. Два роки. І не проїжджав мимо, ну, як ви вже почули там. І прийшов такий момент в житті, прийшов такий момент в житті, коли я приїжджаю з дитячого будинку з Донецької області і заганяю машину в двір. Дуже змучений, у мене немає ні копійки грошей, у мене немає, у мене немає ресурсу, у мене немає ресурсу.
І я просто втомлений. Ну, з Хмельницька на Донецьк, потім три дні служіння і з Донецька на Херсон. Тобто це десь приблизно півтори тисячі проїхати, плюс ти, коли служиш дітям-сиротам, з тебе витягують все, всю любов, всі сили, ну, все добро, яке ти маєш. І ти з радістю це віддаєш, бо це насправді це дуже круто. Ну і вони мені говорять, чую, хтось стукає там, Сідой, братан, ну, до мене, якби кажуть. Я кажу, о, Володя, кажу, ну як ви там, що ви? І, і він мені типа каже, каже, братан, ми едем, едем лечиться. Где там тот Ісус, где там тво, твоя, твоя там реабілітація, та? І щоб ви розуміли, я так зрадів, і я розумію, що це ми їдемо, то це треба брати людину і зразу вести, тому що на, через день, через два він може передумати, він може вже не, не їхати. Ну і я зразу так кажу, Володя, брат, ну ти ж сидів, сидів достойно, жив мужиком. Дай мені слово, що завтра в сьомій годині ранку ви будете тут, в мене, і ми виїжджаємо, їдемо. Володя каже, братан, я тобі даю слово, що ми їдемо. Та? Ну і щоб ви розуміли, як би там Володя не бухав, але слово він тримав. Наприклад, переді мною я не можу нічого сказати, завжди тримав слово. Навіть під цією справою, але слово тримав. Ну, щоб ви розуміли, я відходжу від машини, відходжу від машини, коли загнав, і просто такий кажу, Боже, а куди я їду? У мене від переїзду за кермом очі сині, типу, темно в очах, темно в очах. Я виснажений повністю, і в мене в кармані дирка, у мене нема на паливо, а це вісімсот кілометрів, це треба трохи грошей. І в цей момент, коли я якби думаю про це, дзвонить мені один місіонер з Словаччини, Франтішек. Дзвонить мені Франтішек і каже, Коля, як діла? Я в Україні. Я кажу, о, Франтішек, круто. Кажу, а що ти завтра робиш? <laughs> Він мені каже, ну, завтра. Я кажу, поможеш мені двох реабілітантів відвезти в Хмельницький, повернутися назад в Нижні Сірогози? Він мені каже, без проблем, брат, я приїхав в Україну помогать людям, без проблем, типа, я сажусь за руль і ми з тобою їдемо. А потім, знаєте, що каже? Заправка з мене. Тобто, дивіться, Господь вже поста- починає складати, складати пазли. Е, про дорогу в Хмельницький в другій частині відео. Господь почав складати пазли. Я продовжу далі в другій, в другій частині про Володю, про Олега в другій частині. Хай Господь щедро благословить кожного, хто слухає, хто переглядає, і хай прославляється Його святе ім'я.